Навчальний рік обіцяє бути дуже важким. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомила начальник управління освіти та науки Тетяна Чернайван.
До навчання. Перший етап завезення документів особового.
Ремонтні роботи майже в усіх школах вже завершені, проте спланувати графік занять поки що неможливо.
І на сьогоднішній день жодна школа не може скласти ні тарифікацію вчителів, ні комплектацію вчителів, ні розклад уроків для дітей. Формуючи мережу, формуючи мережу класів, теж в складних умовах опинилися цього року освітяни.
В найтяжчій ситуації опинились учні десятих класів, їх вже кілька років готували до навчання за дванадцятирічною системою.
По проектній потужності дитячих шість, цього року їх буде сімдесят.
Проте тепер її скасовано. Міністерство освіти вирішило повернутися до одинадцятирічного навчання.
На сьогодні ж це переповнений клас, діти розпочнуть своє навчання без підручників.
Це відразу викликало проблеми.
На селекторній нараді, яка проводилася Міністерством освіти і Головним управлінням освіти, нас попередили, і ми будемо повідомляти всім вчителям, всім класним керівникам, доведемо цю інформацію до відома кожного батька, учня десятикласника, що перші місяці не буде підручників, а перші параграфи навчальних підручників опубліковані, розміщені на сайті Міністерства освіти. Це теж мало, бо повноцінний
Також досі невідомо, скільки буде в цьому році десятикласників. Після закінчення минулого навчального року багато батьків вирішили забрати дітей з шкіл, проте зараз повертають їх за парти.
комплектація десятих класів.
Тому комплектація десятих класів триває.
Є по третій школі по плануванні з тими правочками, які ми внесли.
Що стосується дошкільних навчальних закладів, то вони готові на сто відсотків.
Ми щороку виносимо на розгляд виконавчого.
Тут єдиною проблемою залишається нестача місця.
Реально сьогодні у нас на сто місць в дитячому садочку сто сімдесят вісім дітей.
Зрозуміло.
Я не один раз уже піднімала цю проблему, і нам треба дуже серйозно вирішувати в місті питання будівництва дошкільних закладів або ж добудови діючих дитячих садочків.
Дошкільний заклад.
Отже, в новому навчальному році до перших класів в місті підуть шістсот двадцять учнів, а взагалі по школах будуть навчатись п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім дітей. До речі, це на двісті двадцять менше, ніж в минулому році. Богдан Фірсов, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».